Тут викладають сучасну хореографію, проводять заняття з фітнесу, степ-аеробіки і не тільки. За моєю спиною студія танцю у Києві. Її відкрила переселенка з Маріуполя, яка була вимушена евакуюватися з окупованого міста. Втім, нині тут керує інша маріупольчанка Ганна. Ходімо знайомитися, а заодно подивимося, як виглядають танцювальні класи зараз. Добрий день.
Вітаємо у нашій студії FOUETTE Гранд і прошу, проходьте до нашої зали.
Розкажіть трохи про себе, адже я знаю, що ви викладаєте в цій студії степ-аеробіку. Як взагалі ви до цього прийшли?
Взагалі я балерина, я навчалась в Київському державному хореографічному училищі з дев'яти років, сама я з Маріуполя, і от я поступила у Київ, переїхала до Києва. Потім вже, коли після навчання я працювала і в шоу-балетах, потім, коли вже почався карантин, почалась війна, щось треба було нове, видумувати щось нове. І просто аеробіка – це було моє хобі завжди. І тому мені така, ну, прийшла ідея внедрити аеробіку в цю студію, бо раніше її не було тут. І е, так склалось, що вона набрала популярність.
Ви виїхали з Маріуполя ще до повномасштабного вторгнення. Як ви стали керівницею цієї студії? Адже я знаю, що її першопочатково відкрила ваша землячка.
Першопочатково її відкрила моя землячка Ліля. А я в цей момент взагалі не працювала. Я живу поруч з цією студією FOUETTE. А так як я балерина, я одразу побачила надпис FOUETTE, це про балет, це такий рух в балеті, це оберти треба робити. І щось я ходила, ходила і, і думаю, ну мені треба влаштуватись туди тренером. І, і зробила таку пропозицію Лілі, вона мене влаштувала, але каже, класичних напрямків ні, немає, щось, щось треба видумувати. Ось і так з'явилась аеробіка. Я працювала суто тренером. Потім Ліля мені пише, що такі обставини, що вона не думає повертатись, а я вже так якось закохалась в цю студію. І ну, сама думка про те, що вона закриється, мене не влаштовувала, тому я, я прийняла це рішення, і там ми з чоловіком якісь мали свої гроші, потім якісь ми взяли ще в борг і викупили цей бізнес. Так я стала керівницею. Вже чотири місяці я є керівником цієї студії.
Студія запрацювала близько року тому. Що вам довелося трансформувати в приміщенні, аби все-таки це була школа танців?
Тут раніше не було умов для танців, для фітнесу. Тут був як це, ковролін чи щось таке, і була спортивна зала. Приходили чоловіки, займались.
Потім цю залу закрили. Ліля, коли переїхала з Маріуполя, вона зацікавилась цим приміщенням і брала його в оренду. І повністю тут все переробила під танцювальну студію, під фітнес і так далі.
Скільки нині тренерів працює у вашій студії і чи є працівники, які, наприклад, переїхали із Маріуполя?
Наразі у нас в студії працює четверо тренерів. Три тренери – це дорослі направлення, один тренер – це дитяче направлення. Є у нас працівники, це наш адміністратор Свєта. Вона саме переселенка і вимушена була переїхати, і от зараз вона працює у нас.
С Мариуполя выехали двадцать шестого марта. Э, Выехали просто, ну, потому что уже там невозможно было оставаться, как бы на свой страх и риск. Хорошо, что сохранилась машина. И поэтому просто сели в машину, взяли людей, которые были рядышком с нами, и вместе просто выехали под, под звук снарядов. Я работала в точно такой же студии, но в Мариуполе. <laughs> Сама студия просущ- просуществовала, э, к сожалению, полтора месяца. Студия сама, э, вот именно как помещение, как студия, э, она открылась десятого января двадцать второго года. <laughs> И мы успели проработать, ну, вот сколько успели, да. Поэтому тяжело. <laughs> Ну, тяжело вспоминать, да, потому что, ну, мы, получается, потом же и прятались в этой студии. Весь март мы были, да, там, в этой студии, она тоже была в подвальном помещении. Жалко было все это, конечно, потому что, ну, как бы тоже это все при мне делалось, а потом это все <laughs> как уничтожилось, да. Хотелось бы все это вернуть, потому что все это, ну, все это мне нравится. И ж- Да, я как-то даже, ну, од- был один такой период, что я прям мечтала, что прям рисовала себе <laughs> в мечтах, что вот вернемся, все опять будет как прежде, вот это вот все, все красиво, и как бы, ну и люди, как говорится, все наши. <laughs> Хочется туда.
Ходять дівчинки з Маріуполя, саме з Маріуполя. От якось так склалось, може ми притягуємо один одного, я не знаю. Викладають у нас, якщо це дорослі направлення, це фітнес, є ще таке кругове тренування, але це теж є фітнес. Викладають степ-аеробіку, це кардіонавантаження, і стрейчинг – це розтяжка м'язів, і пілатес – це саме праця над тулубом, на укріплення тулубу.
А також в нас є ще інша зала. Зможемо пройти, подивитись. Тут в нас займаються діти, тут проходять дитячі направлення, в нас займаються діти від трьох років до десь тринадцяти років. Тобто у нас є сучасна хореографія для зовсім маленьких, там від трьох років, є для вже середня група від шести років, і є нове направлення, яке вже я запустила, коли стала керівницею, це для підлітків від десяти років кей-поп dance. Тобто дітям дуже подобається. Багато приходило жінок, які казали, от ми хочемо займатися фітнесом, нам потрібен час для себе, але куди нам діти дітей? Ну, грубо кажучи, так? І ми знайшли таке рішення, що ви можете займатися одночасно. І це дуже багатьом це рішення підійшло.
Як ви нині розвиваєте свій бізнес і які маєте плани на майбутнє?
Коли я вивчу, що хоче, що, чого хочуть мої клієнти, яка в нас, які в нас є конкуренти, я вже потихеньку складаю план, що нам потрібно, як розвиватись. І додаю якісь нові напрямки. Тобто бачу, якщо фітнес не заходить, я там додаю якийсь інший напрямок, силовий стрейчинг, щось таке. В нас нещодавно відбувся танцювальний конкурс і приймали участь діти, середня група дітей. І вони зайняли почесне третє місце, з чим я їх вітаю. То ми якось прагнемо давати дітям змогу, щоб вони виступали на сцені, бо це дуже важливо і для дітей, і для батьків. Якщо я не танцюю і не займаюся цим, це як, от знаєте, в мене півдуші нема. От я якась неповноцінна одразу. Тобто мені це дає змогу жити.
Про що ви зараз мрієте і чи є серед ваших мрій, зрештою, повернутися до Маріуполя?
Я завжди приїжджала до Маріуполя, коли не було окупації. Дуже люблю свого батька, брата, які там живуть. В моїх мріях я дуже хочу їх побачити, дуже хочу, щоб Маріуполь знову став українським, тому що я пам'ятаю, як там все відбувалося. Моя мрія, щоб батько і мій брат були щасливі, тоді і я буду щаслива, а це дійсно наразі залежить від того, в окупації ми чи ні, Україна ми чи ні.